Які гарні квіти, подивіться. І я настільки люблю квіти, але оцей факт, що ця квіточка якби помирає, стоячи в букеті, що вона вирвана і нам так мало часу ми нею милуємося, мене приводить е, мої рішення не купляти букети квітів і просити, щоб мені їх теж не дарували. А я якби е, віддаю перевагу квітам у горшках. Квітам, які квітнуть. Люба квітка в горшку, яка квітне. А ваша яка думка? Ви теж більше любите квіти в горшках чи букетні квіти, які ставляться в вазу і потім через певний час вони йдуть, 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 викидаються. Мені цікаво.